дванадцять законів Всесвіту, які змінюють твоє життя. Таємниці Всесвіту, невидимі закони, які формують твою реальність. Є щось, що керує всім. Твоїм настроєм, людьми, яких ти зустрічаєш, навіть тим, як складаються події. Це закони Всесвіту. Ти їх не бачиш, але вони впливають на все. І сьогодні ми відкриємо їх разом. Зроби ковток води, зручно влаштуйся і дозволь собі просто слухати. Бо, можливо, саме зараз ти чуєш те, що давно хотіла почути. Отже, перший закон. Закон єдності. Усе в цьому світі взаємопов'язане. Люди, події, думки, енергії. Те, що ти думаєш, впливає не лише на тебе, а й на світ навколо. Ми – частина єдиного цілого. І навіть твої найпотаємніші бажання мають відлуння у Всесвіті. Це означає, все, що ти робиш, повертається. І навіть маленький добрий вчинок здатен запустити хвилю змін. Ти не окрема піщинка. Ти хвиля в океані. І цей океан живе тобою. Другий закон вібрації. Все енергія. Кожна твоя думка, слово, емоція мають свою вібрацію. Коли ти радієш, ти випромінюєш високу частоту. Коли ображаєшся, вона падає. Твоє життя резонує з тим, що ти несеш у собі. Хочеш змін? Підніми вібрацію через вдячність, добрі справи, природу, щирий сміх. Світ починає змінюватись зсередини тебе. Третій. Закон дії.
Всесвіт любить рух. Навіть найсильніший намір нічого не вартий без дії. Твоя мрія як насіння, але без дії вона не проросте. Роби маленькі кроки щодня, і Всесвіт почне відкривати двері, які раніше здавалися зачиненими. Четвертий. Закон відповідності. Як вгорі, так і внизу. Як всередині, так і зовні. Твій внутрішній світ – це відображення зовнішнього. І навпаки. Якщо навколо хаос, можливо, варто зазирнути всередину. Зміни в собі змінюють все навколо. П'ятий. Закон причини і наслідку. Немає випадковостей. Усе має причину. Кожне твоє слово, вибір, дія створює наслідок. Те, що ти отримуєш сьогодні, це результат вчорашніх дій. Але гарна новина – майбутнє у твоїх руках. І кожен момент – це шанс створити новий результат. Шостий. Закон компенсації. Те, що ти віддаєш, повертається у різній формі. Допоміг людині – отримаєш підтримку тоді, коли не чекаєш. Посіяв добро – пожнеш щастя. Не чекай миттєвого. Всесвіт діє вчасно і завжди щедро. Сьомий. Закон тяжіння. Те, що ти випромінюєш, ти й притягуєш. Якщо ти думаєш про нестачу, ти притягуєш ще більше нестачі. Думаєш про любов, і вона приходить у твоє життя. Уяви, що Всесвіт – це дзеркало, і він лише відображає твої думки, віру і стан. Восьмий. Закон безперервного перетворення енергії.
Енергія постійно рухається і перетворюється. Ти можеш трансформувати низькі вібрації у високі через творчість, молитву, натхнення. Навіть біль може стати джерелом сили. Ти творець, і ти здатен змінити свою реальність, змінюючи стан усередині. Дев'ятий. Закон відносності. Немає поганого чи доброго. Є лише досвід. Кожна ситуація у твоєму житті нейтральна. Це твоя оцінка дає їй сенс. Все пізнається в порівнянні і все для нашого зростання. Десятий. Закон полярності. Світ складається з протилежностей. День – ніч, холод – тепло, радість – смуток. І в кожній темряві є світло. У кожній втраті потенціал нового. Коли важко, знай, що це тільки один полюс, і інший вже поруч. Одинадцятий. Закон ритму. Усе в житті циклічне. Хвилі, припливи, фази. Бувають підйоми, а бувають спади. Це природно. Не бійся спадів. Вони частина ритму. Просто продовжуй, бо після ночі завжди ранок. Дванадцять. Закон внутрішнього балансу. У кожному з нас є чоловіча і жіноча енергія. Активна і приймаюча. Дія і натхнення. Баланс між ними – ключ до гармонії. Прийми обидві сторони себе, і ти відчуєш цілісність. Ці закони не магія. Вони діють завжди. І що більше ти живеш у гармонії з ними, тим легшим стає шлях. Ти починаєш бачити знаки, помічати дива, довіряти життю. Пам'ятай, твоя енергія – це мова, якою ти розмовляєш з Всесвітом. Вибирай її свідомо.
Іноді достатньо однієї нової думки, щоб змінилось усе. Одного усвідомлення, щоб серце відкрилось. Одного глибокого вдиху, щоб згадати, ти вже частина чогось великого. Усе, що ти шукаєш, уже всередині тебе. Сила, натхнення, любов. Тобі не потрібно бути ідеальним, щоб бути гідним. Ти вже гідний, бо ти є. Якщо зараз не просто, просто залишайся у русі. Всесвіт не карає, він навчає. І кожна ситуація, кожна людина, кожне відчуття не випадкові. Вони прийшли, щоб відкрити тобі нові горизонти. Дозволь собі бути м'яким і сильним одночасно. Відчувати і діяти. Мріяти і втілювати. Вірити і довіряти. Ти не окрема частинка, ти хвиля в океані. І весь океан в тобі. Дякую, що був поруч у цій мандрівці. Якщо цей ролик тобі відгукнувся, залиш коментар. Мені важливо знати, що саме зачепило твою душу. Підписуйся, щоб не пропустити нові глибокі розмови про життя, силу думки, енергію і шлях до себе. І пам'ятай, ти не один. Всесвіт завжди поруч, і я також. З тобою була Мар'яна Токарчук. До зустрічі в наступному відео.